Голова обласного відділення Національної хореографічної спілки України, заслужений працівник культури України Домашенко Тетяна Юріївна.
Заведующий дневным отделением Харьковского училища культуры, руководитель детского театра танца «Студия тринадцать» Бибиков Сергей Викторович.
Лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів, фахівець хореографії, керівник зразкового ансамблю бального танцю «Вдохновение» Шуміло Євген Володимирович. Отже, наше журі на сцені, і ми починаємо нагородження конкурсантів. Настають дуже хвилюючі миті нашого конкурсу, і ми дізнаємося, хто став переможцем. Та в будь-якому разі ми з вами, друзі, повинні пам'ятати, що головне – це не тільки перемога, а й участь і ті незабутні позитивні емоції, які усі ми отримали сьогодні тут.
Итак, внимание, еще раз искупайте в овациях и аплодисментах всех-всех, кто подарил этот праздник феерии, феерии танца. А мы начинаем награждение. Дипломом дипломанта пятнадцатого открытого международного фестиваля конкурса классического бального, современного и спортивного танца «Сузір'я мрій» награждается в номинации «Сучасна хореография» первая возрастная категория коллектив «Импульс», город Днепропетровск, руководитель Яна Кричевская. Дипломом дипломанта фестиваля в номинации «Сучасна хореография» награждается хореографический коллектив «Баттерфляй», старшая группа, керівник Ольга Масла... Маслакова. Москалева, я вибачаюсь. Дипломом лауреата второй степени награждается в номинации «Бальная хореография», награждается зразковый ансамбль бального танцю «Вдохновение», город Кривой Рог, руководители Юлия Шумила и Евген Шумила.
Все ближе и ближе, по нарастающей идет наше награждение. Дипломом лауреата первой степени награждается в номинации «Бальная хореография» зразковый ансамбль бального танцю «Вдохновение», город Кривой Рог. Руководитель Юлия Шумила и Евген Шумила.
Дипломом лауреата, лауреату другого ступеня фестивалю «Сузір'я мрій» нагороджується в номінації «Сучасна хореографія. Перша вікова категорія» зразковий ансамбль сучасного танцю «Подарунок», Мар'їнський районний центр дитячої та юнацької творчості, місто Курахове, керівник Надія Басенко. Дипломом лауреату першого ступеню нагороджується Софія Павленко, місто Курахове. Дипломом лауреату першого ступеня нагороджується в номінації «Сучасна хореографія. Перша вікова категорія» народний ансамбль естрадного танцю «Данс Ліцей», місто Бердянськ. Дипломом лауреату першого ступеня нагороджується Марія Зінченко, місто Курахове. Ми продовжуємо наше нагородження і дипломом лауреату третього ступеня фестивалю «Сузір'я мрій» нагороджується в номінації «Сучасна хореографія. Друга вікова категорія» колектив «Зоряний дощ», місто Дніпродзержинськ. Диплом лауреату третього ступеню отримує зразковий ансамбль сучасного танцю «Подарунок», місто Курахове, керівник Надія Басенко.
Ваши аплодисменты, друзья!
Дипломом лауреату третього ступеню нагороджується Єлизавета Безугла, місто Курахове, керівник Надія Басенко, за досягнуті успіхи та високу майстерність. Дипломом лауреату другого ступеню нагороджується хореографічний колектив «Калейдоскоп», місто Олександрія, керівник Світлана Данасієнко. Дипломом лауреату другого ступеню нагороджується хореографічний колектив «Батерфляй», молодша група. Керівник Ольга Москальова. І дипломом лауреату першого ступеню нагороджується народний ансамбль естрадного танцю «Данс Ліцей», місто Бердянськ. Керівник Лілія Кузнєцова.
Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується зразковий ансамбль сучасного танцю «Подарунок», місто Курахове, Надія Васенка, керівник. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується театр танцю «Рандеву», місто Енергодар.